Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Із нагоди Дня працівників культури і аматорів народного мистецтва працівники галузі підбили підсумки роботи за останній час. Урочистості з нагоди професійного свята відбулися у понеділок, десятого листопада, у Палаці культури «Мінерал».
Працівники культури навіть у час свого професійного свята покликані дарувати приємні емоції іншим. Тому урочистості, які відбулися у Палаці культури «Мінерал», і справді вирізнялися оригінальністю і щирістю. Відразу у фоє Палацу культури запрошених на урочистості зустрічали живі скульптури, роздавали солодощі. Усі охочі могли заглянути у книгу почесних працівників галузі культури міста, яка поповнюється щороку. Цього року до переліку найбільш достойних доєднали, зокрема, кількох аматорів народного мистецтва. Урочисте дійство розпочалося із демонстрації слайд-шоу про будні й свята калуської культури. Про здобутки ж галузі розповів міський голова Калуша Ігор Насалик. Першочергово він зазначив, що у галузь культури міста було вкладено два з половиною мільйони гривень, і це рекорд в області.
Не так багато речей, які можуть впливати на свідомість нації. І вони, напевне, складаються з трьох основних таких постулатів. Перше, напевне, це освіта, друга – релігія і основне все-таки, мені здається, культура. Саме ці три речі і формують свідомість нашої нації. Хвалити Бога, що за останні вісім місяців прийшли речі, які змінили націю в цілому. Якщо до того я говорив населення території, чи більшість говорили населення території України, то вже на сьогоднішній день ми можемо сказати, нація розташована на території української держави. Але мені дуже сподобалось, така пересічна людина нашого міста, нашого Калуша. Він сказав, якщо людина розділяє душу і культуру, то ця людина не має ні душі, ні культури. Тому, напевне, ці дві речі наскільки поєднані між собою, наскільки нероздільні, наскільки вони черпають націю і традиціями, і піснею, і тими історією, яку пробула наша нація, що в дійсності душа і культура нероздільна між собою. Тому, перш за все, хочу вам подякувати за вашу титанічну працю, яку ви віддаєте в всіх галузях нашого міста. Про наше місто знають і за кордоном, і знають і в Києві, і далеко за межами, скажімо, нашої області. Тому що то, що ви творите, це талант, який даний вам Богом, талант, який даний цією землею, талант, який потребують і мешканці нашого міста, і Україна в цілому.
Відтак міський голова поділився планами осучаснення Калуша на наступний рік, пообіцявши реконструювати парк культури і відпочинку, де була б хороша база для виступів мистецьких колективів. Працівники, які за підсумками року найбільше доклалися до розвитку калуської культури, були нагороджені грамотами й особистими дарунками міського голови. Також Ігор Насалик повідомив, що кожен із працівників галузі із нагоди професійного свята отримає грошову премію. Працівники культури, у свою чергу, не забарилися із зустрічними подяками міському голові.
Ігорю Степановичу, покровителем мистецтва є такий чудовий Бог, який сьогодні стоїть на цій сцені. Аполлон міста Калуша, покровитель мистецтва культури, культура оплесками підтверджує. Ігор Степанович, це не я написала, це взагалі древньогрецька міфологія. Кожна людина, а в даному випадку мужчина в образі нашого міського голови. З вашими можливостями, з нашим бажанням ми створили неможливо. Ми зробили в Калуші європейську культуру. І сьогодні на знак подяки від усіх присутніх в цьому залі ми хочемо, щоб оця статуя стояла, символізувала в ваших очах нас, калуську культуру, мистецтво і завжди нагадувала про нас, що ми вас любимо, дякуємо вам і завжди раді бачити на всіх наших мистецьких заходах. Ну і особливо будемо вдячні за подальшу велику, вагому, ну таку, я не знаю, титанічну працю.
Працівників культури вітали і найменші їхні вихованці – учні музичних шкіл міста й учасники мистецьких секцій. До слова заступила начальник управління культури, національностей і релігій Калуської міської ради Іванна Гринів.
Щиро вітаю вас з Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Високо ціную ваш особистий вклад у розвиток культури. Без вашого розуміння, підтримки, ініціативності, творчої думки неможливі переміни на краще.
Сьогодні хочу подякувати всім за вашу таку наполегливу творчу працю. Побажати вам натхнення, невичерпної енергії. Нехай ваша праця буде гідно пошанована. Вдячних вам шанувальників.
Після нагородження грамотами управління Іванні Гринів, а відтак у її обличчі і всім працівникам калуської культури доволі креативно подякували наймолодші калушани.
чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Його ще називають хворобою двадцять першого століття. Мета цього дня – підвищення обізнаності людей з питань небезпечної недуги, можливостей попередження хвороби та її ускладнень. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні понад триста п'ятдесят мільйонів мешканців планети хворіють на діабет. Ця недуга поволі, але невідворотно ламає мільйони доль, темпи її поширення незмінно прискорюються.
Всесвітній день діабету започаткований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Міжнародною діабетичною федерацією та Всесвітньою організацією охорони здоров'я у відповідь на зростаючу стурбованість з приводу загрози здоров'ю через цукровий діабет. Саме чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто першого року народився Фредерік Грант Бантінг, який разом з групою вчених Поронського університету відкрив інсулін і подарував життя мільйонам людей.
Враховуючи, що цукровий діабет – це, можна сказати, одна з драматичних сторінок в охороні здоров'я навіть світу. Чому? Тому що цукровий діабет сама, само по собі захворювання не так страшне, якщо люди ходять за допомогою препаратів, інсулінотерапії, дієт з нормальними цукрами. А воно грізне тим, що воно, що цукровий діабет викликає ускладнення, які приводять до інвалідності і для і смертності. Причому інвалідність і смертність, вона якраз більша в цієї групи хворих набагато, ніж, можливо, в хворих з іншими патологіями.
Що сім секунд у світі діагностують два нових випадки діабету, і одна людина помирає через його ускладнення. Ця хвороба стоїть на третьому місці серед безпосередніх причин смерті після серцево-судинних і онкологічних захворювань.
Цукровий діабет – це є захворювання, яке виникає внаслідок Порушення обміну речовин, вуглеводів, жирів, і що викликається, значить, або абсолютною, або відносною, абсолютним або відносним дефіцитом інсуліну. Значить, цукровий діабет має два види. Перший тип – це є абсолютна відсутність інсуліну, і другий тип – це є часткова, також відсутність інсуліну часткова, але більшу тут роль відіграє нечутливість рецепторів організму до інсуліну. Значить, інсулін в організмі є, але клітину, в клітину він не попадає. Значить, рецептори його не пускають, бо вони нечутливі до цього інсуліну. Так званий замочок робиться.
Для нашої країни проблема поширення захворюваності на цукровий діабет є вкрай актуальною. За останні десять років у державі кількість хворих збільшилася майже вдвічі, зокрема і в Калуші та районі.
З року в рік зростає захворюваність цукрового діабету, ну, відповідно, і поширеність. Коли років п'ять назад в нашому місті було хворих три тисячі сто вісім, то на сьогоднішній день, вже на кінець дві тисячі чотирнадцятого року, ми маємо майже чотири тисячі хворих. Цифра становить три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім хворих на сьогоднішній день ми маємо вже за десять місяців. Відповідно, <clears throat> зростає кількість хворих на інсулінах, на інсулінотерапії. Коли їх раніше було чотириста, то зараз їх є вже шістсот тридцять. Відповідно, зростає кількість хворих, вперше виявлених на протязі року. Коли їх раніше було двісті шістдесят, двісті сорок, на сьогоднішній день ми вже маємо майже триста сорок хворих. Це якщо брати від, порівняно з минулими роками, то ця цифра, як ми бачимо, зростає.
З дві тисячі четвертого року в нашому місті працює благодійний фонд «Діабетик». Сюди в основному звертаються люди за консультацією. Фахову допомогу надають хворим у Калуській міській поліклініці та в стаціонарі Центральної районної лікарні ендокринологічного відділення. До речі, чотирнадцятого листопада в Івано-Франківську, приміщенні Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбудеться зустріч спеціалістів-ендокринологів. Цього дня будуть проводитись консультації та читатися лекції фахівців, тож запрошуються усі бажаючі.
дев'ятого листопада, в День преподобного Нестора Літописця, відзначають День української писемності та мови. З цієї нагоди в Калуській загальноосвітній школі номер одинадцять тривають заходи в рамках тижня рідної мови.
У фоє загальноосвітньої школи номер одинадцять розгорнута експозиція, адже тут триває тиждень української писемності та мови. Щоранку школярі збираються на кілька хвилин, щоб прочитати вірші українських класиків та співають пісні. Цього разу в заході взяли участь учні третіх-четвертих класів. На стендах виставки різноманітні прислів'я та цитати про мову. Наприклад, мова – це кров, що оббігає тіло нації. Витече кров – умре нація. Деякі фрази написані доступним для сучасних школярів сленгом. Українською прикольніше. Лінійку підготували педагог-організатор Світлана Макарчук та вчитель музики Оксана Бігун. Ведуча розповіла, що великі українські класики Тарас Шевченко, Іван Франко, Іван Котляревський, Леся Українка утвердили міць рідного слова і піднесли його до небес.
І першим було слово. І всім нам дала це перше слово Україна мати. І воно для кожного з нас повинне стати найсвітлішим. Рідна українська мова. Як важко було їй протягом віків, скільки разів її забороняли законами, наказами, скільки висміювали і принижували, гнали з рідного дому, як щось непотрібне, закривали рот українцям, які намагалися говорити рідною мовою. А вона жила. Жила у серці народу тихо і скромно, не маючи сили раптово піднятися. Жила і розвивалась, збагачуючись новими словами. Бо хіба ж можна забути рідні слова, рідну мову?
На завершення вокальний ансамбль «Сонечко» виконав пісню про мову і батьківщину. Хор чистих дитячих голосів склав щиру молитву за Україну.
Нещодавно в Хотінській загальноосвітній школі відбувся захід, присвячений Дню української писемності та мови. В ньому взяли участь учні навчальної установи та калуський поет Богдан Сімків.
З нагоди Дня української писемності та мови в усіх навчальних закладах нашого міста відбулися заходи. Не оминула це свято і Хотінська школа. десятого листопада в актовій залі навчальної установи зібрались учні та вчителі, щоб відзначити це чудове свято. Розпочалось воно історією. Ведучі розповідали, що День української писемності та мови був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відзначається в День преподобного Нестора Літописця. Відповідний указ підписав тоді президент Леонід Кучма. Сьогодні українські вчені вважають, що Нестор Літописець став прабатьком української писемної мови. Існують версії, що раніше на території України застосовували декілька видів писемності. Деякі з них використовували грецьку абетку або латиницю. Сучасний алфавіт української мови в основному складається з аналогів грецьких літер та декількох слов'янських знаків. Однак раніше, крім кирилиці, використовувалась так звана глаголиця. Але її, очевидно, знали не всі, оскільки до наших часів дійшов лише один зразок такого письма.
У день дев'ятого листопада ми вшановуємо пам'ять Нестора Літописця, преподобного Нестора Літописця. Давно колись дітей віддавали в школу, а батьки йшли в церкву, світили свічку перед образом преподобного, бо вірили, що діти, які будуть навчатися в школі, будуть гарно вчитися. Як річка починається з озера, або море починається з річки, так і наше слово починається з писемності. Слово наше шліфувалося у творах Григорія Сковороди, Івана Мазепи, потім удосконалювалося Іваном Котляревським, Тарасом Шевченком, а саме Тарас Шевченко є основоположник нашої української літератури. Зачинателем нашої літератури є Іван Котляревський. Мова пройшла дуже багато випробувань. Ви знаєте, і Валуєвський циркуляр, і Емський указ, і заборона, заборона читати твори і писати українською мовою. Але ми повинні знати, гордитися, любити, шанувати, примножувати, збагачувати свій словниковий запас тими словами нашої мелодійної, якої квітучої, якої ще мови? Мелодійна, колискова, материнська, солов'їна, як писав Володимир Сосюра. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
На свято мови запросили калуського поета Богдана Сімківа. Богдан Миколайович заздалегідь готувався до цієї зустрічі, навіть написав вірші.
Почуй у співі солов'я ти мову нашу солов'їну, у мові тій і ти, і я, у ній вся рідна країна.
Послухай дивний шум гаїв, почуй у ньому рідну мову. Із простоти окремих слів тут виростає велич слова. Послухай, як дзюрчить струмок, у нім дитяче щебетання, тут перше слово, тут перший крок, тут найрідніше спілкування. Почуй, як оживає світ у слові кожному дитини. Те слово, мов калини світ, єднає неньку Україну.
Надзвичайно приємно зустріли хотінські учні поета, який зацікавив своєю творчістю школярів. Зустріч проходила у формі діалогу. Діти задавали запитання та отримували цікаві відповіді. В кінці свята його організатори Ірина Рибак та вчитель української мови та літератури Ярослава Боднарчук подякували присутнім за участь, особливо гостям заходу.
Осінній ярмарок організували вихованці еколого-натуралістичного відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Діти презентували щедрі дари осені, так би мовити, в незвичній обробці.
Овочі та фрукти під умілими дитячими пальцями ожили і перетворилися на різноманітних кумедних персонажів. І все це розмаїття черговий раз нагадало присутнім, що зараз найбагатша пора року, і слід не лише встигнути поповнити свій організм вітамінами, а й запастися на зиму. Діти відгадували загадки, називали ознаки і прикмети осені, співали пісень про щедру пору року. Юні продавці наввипередки пропонували та вихваляли свій товар на імпровізованому ярмарку. На завершення осінь пригостила дітей яблуками, грушами, виноградом і горіхами, що перегукувалося з рядками виконаної пісні «Яблука і груші, стиглий виноград, осінь нам приносить для усіх малят».
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Атаманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.